Мої вітання. Сьогодні хочу зробити огляд одного цікавого готелю на острові Крит, який я вже пропонував, і про готель, яким чином взагалі він виник, я його знайшов. Це був запит моїх туристів. Вони бажали знайти готель на Криті, такий, щоб був у невеличкому, але все ж таки містечку, де поруч буде все. Тобто буде вся інфраструктура, можна буде погуляти, щоб це була перша лінія. Але не такий, що готель-резорт, тому що готель-резорт, які на Греції, вони дуже задорого коштують. Як правило, там треба брати все включено, тому що виходити нікуди. А от такий готель, що ти і вийшов, і одразу пляж, і ти можеш і повечеряти, і не в своєму готелі, і кудись з'їздити було б, щоб поруч і недалеко, щоб від аеропорту. От я такий саме готель знайшов. Переходимо безпосередньо до огляду готелю. Так, не те, це перельот. Готель зветься Corissia Beach. Готель зветься Corissia Beach, розташований в містечку Джорджополіс, що знаходиться в 50 кілометрах від аеропорту Хані. Тобто ось безпосередньо це містечко. Містечко невеличке, але як для курортного містечка на Криті це більш ніж достатньо. І готель займає дуже вигідну позицію свою на першій лінії. Ось дивіться, це зелений оазіс, це і є цей готель. Тобто на першій лінії в нього є оця зона ліжаків на пляжі, це його територія, це його пляж, власне. І плюс є ще велика кількість лежаків безпосередньо на своїй території. Фотки готеля я вам зараз показую. Готель новий. Новий, дуже стильний, з чудовим пляжем. Більшість відпочиваючих, 90%, тут німці. Я по відгуках на TripAdvisor взагалі лише два відгука на російській мові знайшов. Тобто тут буде європейці в більшості відпочивати, дуже чудова кухня. І от мені дуже сподобалися ці картинки, ці види, тому що ви тільки собі уявіть, що ви сидите біля басейну, або ви плаваєте в басейні, якщо ви хочете. І от перед вами тут море. Ви снідаєте у своєму ресторані або ви вечеряєте, і перед вами море. При цьому це не буде центр якогось великого міста, мегаполісу, як там в Афінах буде або в Іракліоні, а це маленьке курортне містечко, де не буде шумно. Пляж свій, басейн свій, на території не хочете, на території пляжа, або там, якимось чином там не знайшли собі ліжаки, ви можете завжди знайти ліжаки на території готелю. Ось. І це 5 хвилин від моря.
Ви просто подивіться на ці фотографії, тому що я коли його знайшов і подивився, ну я був просто вражений цим розташуванням і безпосередньо цим готелем. При цьому, що на нього йде дуже гарна ціна і він продається за замовченням на харчування, сніданок та вечеря. Ну, вартість буде знизу під відео. Так, тепер другий момент щодо його розташування. Тобто, дивіться, розташування в місті Джорджополі, місто невеличке і не маленьке, але в самому, ну давай, прогружайся, але в самому місті є все, що вам необхідно. До аеропорту, це я вже додав, до аеропорту, от тут аеропорт Ханія 44 кілометри. До містечка Ханія, це старовинне містечко, де також можна погуляти, де є портова зона, де є, в принципі, там і всі ресторани, і якщо треба, шопінг є безпосередньо, там європейські бренди всі можна купити. Ну, зараз я поставлю тут, щоб зрозуміти. Ну, тобто, якщо от ви живете в якійсь там Хані, то ну, у вас буде от приблизно отак от на узбережжі, так? Так, звісно, що там портове місто ще дуже багато буде паромів сюди заходити. А тут ви можете сюди з'їздити, ви можете подивитися і старовинну частину міста, і походити вздовж узбережжя, і подивитися на великі лайнери. І при цьому ви живете у своєму маленькому містечку. І плюс, який ще є, тут недалеко до візитівки острова Крит, це пляжу Балос. Тобто до Балосу тут проїхати всього 88 кілометрів. За 1,5 години на автівці без проблем ви можете доїхати. І тим, хто не знає, що таке Балос, я зараз просто покажу фотки, тому що я певен, що самі фото ви бачили, але може ви не знали, що це Балос. Ось так він виглядає. Тобто дуже нагадує пейзажі якихось Мальдівів або екзотичних країн, але це Крит. І тут дивовижно, що є самий різний колір у моря, і такий бірюзовий є, і є такий розовенький, і є такий голубий дуже. Все залежить від місцевості, тому що тут є мілина, взагалі можна тут лежати. Отам от є поглибше, там навіть підплив якийсь вже, от, бачите, стоїть лодка якась велика. Тобто це чудове місце, яке я раджу поїхати. Звісно, ну, можна просто нікуди не їздити і поїхати в цей готель і спокійно собі відпочивати. Але пораду, яку я даю всім, хто їде на Крит, все ж таки витратити хоча б пару днів про те, щоб з'їздити кудись, коли у вас є водійські права. Я навіть заморочився і зараз вам дам посилання, покажу. Дивіться, це один з Орендувачів, надавачів автівок у цьому місці. Я на його сайт перейшов. І тут можна орендувати машину на 2 доби від 7.06 зранку по 8.06 21:00. Оренда автівки коштує 90 євро. Ну і плюс ви там витратите ще там 50 євро на бензин. Тобто там 150 євро на 2 дня у вас є машина, де ви можете їздити, хоч за цей час можна, ну, весь, в принципі, Крит об'їхати, але я раджу хоча б з'їздити от в Ханію, я раджу з'їздити на Балос. Якщо у вас вистачить ще час, можна з'їздити в Ретімно, з'їздити в Балі, теж є що подивитися, ну і при бажанні до Іракліону також можна доїхати. От, в принципі, друга частина це про переліт зараз покажу, тому що я сформував пропозицію, це моя авторська пропозиція, ви ніде не знайдете, тому що навіть на букінгу цей готель, я вам покажу, не продається. Дивіться, тобто його нема, він не продається. Це лише від моїх прямих партнерів є така можливість. Я взяв його під перельоти у Ryanair, стикував, додав туди груповий трансфер. При бажанні можна зробити там індивідуальний трансфер, але буде дорожче коштувати, але у вартості груповий трансфер входить. З вильотом о 7:55 4 червня і з поверненням 11 червня ви прилітаєте до Будапешту в 13:00. До Будапешту ви вже знаєте, як дістатися, а якщо не знаєте, я підкажу. Залізницею з Дніпра без проблем можна дістатися зараз до Будапешту, але треба розуміти, що ну так, це ще час на дорогу до Будапешту, і плюс вам все-таки доведеться брати одну ніч перед вильотом і одну ніч після вильоту, тому що там не виходить стиковка. Зранку виїжджає, а потяг до Будапешту прибуває пізно ввечері, тобто вам або вам 5-6 годин десь в аеропорту гуляти, або ну, все ж таки взяти ніч полежати. І так само ви прилітаєте до Будапешт о 13:00, а виїзд з Будапешту до Мукачева, де ви робите стиковку до Дніпра, зранку о 7:00. Тобто у вас там половина ще дня і можна погуляти ще собі по Будапешту. Так, це ну, там, плюс 150 євро на проживання десь на дві ночі, тому що ну, в Будапешті не те, що дуже там дорогі готелі можна взяти недорогі, і погуляти ще по Будапешту на зворотньому шляху. Можна там, ну, дві собі ночі взяти. Але основне, що я хочу сказати, що це чудовий готель, на нього класна ціна. Так, це не якийсь лоу-кост готель, це гарна четвірка, нова з чудовим розташуванням, але з дворазовим харчуванням. І дуже вона зручна, затишна, я дуже раджу. Все, до нових оглядів. Дякую.